День двадцять другого червня для ветеранів Слов'янського керамічного комбінату розпочався з поїздки до братських могил воїнів, загиблих на фронтах Великої Вітчизняної війни. Першою зупинкою стало кладовище мікрорайону Північний. Вшанували ветерани і пам'ять жертв фашизму, мирних слов'янців, розстріляних та замучених німецькими окупантами. Наступною зупинкою став меморіал на горі Артема у Святогірську, де ветерани замислилися над уроками Великої Вітчизняної війни.
Первый урок и важнейший урок говорит о том, что решение всех спорных вопросов между государствами не может решаться с помощью силы, а тем более развязывания войны.
Вже мало залишилося живих свідків, хто пам'ятає день двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, хоча є й ті, хто береже пам'ять.
Пацаном же был, ну, тринадцать лет мне было. И вот бежал, самолет опускается, и по мне с пулемета. Ну, все благополучно, не зацепило.
Первые немецкие части — это были эсэсовцы. Почему-то вошли эсэсовцы первые. Сразу они согнали всех на площадь, и была перепись населения, и были объявлены строгие порядки.
Останнім місцем призначення поїздки слов'янських ветеранів стала братська могила, розташована у скиті усіх святих Святогірської Свято-Успенської лаври. Там до ветеранів приєдналася слов'янський міський голова Неля Штепа.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, вождей и воинов на поле брани за веру и Отечество в годы Великой Отечественной войны, живот свой положивший, от ран скончавшийся, и еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же невольному.
Святогірські ченці радо прийняли у дар від слов'янської делегації ікону та керамічні вироби. Саме так, мирно, без політичних пристрастей та націоналістичних ідей, у молитві за захисників вітчизни ветерани війни і провели цей скорботний день.
Этот день должен стать днем национального примирения, днем общей молитвы за тех, кто погиб в годы Великой Отечественной войны.
Но победа пришла, я считаю, потому, что все пятнадцать республик, ни, никто не считал, какой национальности, а за каждый клочок земли воевали.